Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо стрілецькі пісні. Історична довідка. Бойову стрілецьку пісню створило саме життя. Легіон українських січових стрільців, що входив до складу австро-угорської армії, був першою українською військовою формацією, яка стала попередницею майбутньої української армії. Стрільці залишили після себе багату пісенну спадщину. Вони згадували: якби не було пісні, ми б збожеволіли, але коли збиралися, співали, це додавало сили. Загони січових стрільців об'єднали значну частину патріотично налаштованої української молоді. Їхня пісенна творчість не мала аналогів у світовій військовій поезії. Вона черпала натхнення з козацьких та народних традицій і продовжує жити, підносячи дух та об'єднуючи українське воїнство. Стрілецькі пісні стали мистецьким символом боротьби за незалежність України. Особливу увагу варто звернути на пісню «Ой у лузі червона калина», в якій відобразилася вся програма українських січових стрільців. Цю пісню стрільці зробили своїм гімном, і під час Першої світової війни вона стала символом національно-визвольної боротьби. Отже, стрілецькі пісні – це пісні про боротьбу за українську державність українських січових стрільців. Розглянемо пісню «Там, під львівським замком». Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить, в золотім волоссі вітер шелестить. Над ним стара мати стомлена стоїть і до свого сина тихо говорить: «Сину ж ти мій сину, дитино моя, було б тя не вбили, якби не війна. Було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став. Він за Україну голову поклав». Паспорт твору. Жанр пісня реквієм. Це пісенний твір скорботно-патетичного характеру. Тема пісні – розповідь про героїчну смерть молодого партизана, який віддав своє життя за Україну. Основна думка – уславлення героїзму та самопожертви заради батьківщини, навіть ціною власного життя. Мати, яка залишилася без сина, символізує всіх матерів, що втратили своїх дітей у боротьбі за свободу.
Художні засоби. Старий дуб, в золотім волоссі, мати стомлена – це епітети. В золотім волоссі вітер шелестить – метафора. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став. Риторично-окличне речення. Сину ж ти мій сину, дитино моя, сину наш. Звертання. У народній релігії дуб вважається символом мужності, шляхетності, вірності. Дуб споконвіку був оберегом козаків. Йде січове військо. Стрілецька пісня. Йде січове військо та співає стиха, як поборем вороженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем вороженьків, добудемо славу. Йде січове військо, пісня степом лине, як поборем вороженьків, слава не загине. Пісня «Йде січове військо» передає бойовий дух і рішучість українського січового війська, яке вирушає на боротьбу проти ворогів. Основні мотиви твору – патріотизм, віра в перемогу та надія на краще майбутнє після здобутої слави. Повторення «як поборем вороженьків» символізує надію на те, що перемога принесе мир і покладе край лиху. Отже, стрілецькі пісні – це пісні про боротьбу за українську державність українських січових стрільців. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.